Підписуйтесь, якщо ви стоїте на тій позиції, що цю війну потрібно завершувати, адже ми бачимо, що ситуація далека від контрольованої. Вона далека від контрольованої на фронті, вона далека від контрольованої в відносному тилу. Питання великі є до F-16. Тобто, я так розумію, що щось пролетіло всю Україну і не було збите, але тільки у Львові. От просто виникає питання, як воно долетіло аж до Львова? Де F-16, де розповіді про те, що ось F-16 врятують наше небо, це вже буде залізне небо, там, яке воно залізне? Воно диряве, яке було, таке й було. Навіть гірше стало. От реально стало гірше. Особливо після того, як хтось захотів піти в Курську область. Помітили? Помітили. Ну, добре, живемо далі, подивимось, що буде далі. Але поки що, на жаль, ми не бачимо якихось особливих.